Вітаю! В цьому відео я покажу, як в'язати таку гостру маківку резинкою два на два. Як в'язати маківку цибульку резинкою один на один в мене є відео, я його прикріплю в описі. Я пров'язала потрібну довжину шапки, вона в мене буде з двома обертами. І тепер будемо робити убавки. В мене сто дванадцять петель, і вони гарно діляться на чотири. Тобто нам треба зробити чотири клина, навколо яких ми будемо робити убавки. Для цього виділяємо дві лицьові петлі, навколо яких ми будемо робити убавки. Тобто сто дванадцять на чотири – це двадцять вісім. Ось я виділила перші дві петлі лицьові, другі, треті і четверті. Будемо робити убавки до і після цих двох лицьових виворітніми петлями через ряд. Ось в мене маркер початок ряду, і починаємо робити убавки. Виворітні петлі ми перевертаємо за іншу дужку, щоб вони в нас не були схрещеними, і пров'язуємо разом виворітньою. Далі до наступного маркера в'яжемо по малюнку. Так, ми дійшли дві петлі до наступного маркера, і це знову виворітні. Ми їх перезнімаємо за іншу стінку і пров'язуємо разом виворітньою. Далі дві лицьові і знову дві виворітні перезнімаємо і пров'язуємо. Так в'яжемо до кінця ряда, роблячи ще чотири убавки. Так ми дійшли до першого маркера, і ці дві виворітні петлі я теж пров'язую виворітньою. Все, перший ряд ми закінчили. Другий ряд в'яжемо без убавок, як дивляться петлі.
А третій ряд також будемо в'язати з убавками. Я на цьому ряду перейду на панчішні спиці. Так, закінчуємо другий ряд. В мене блакитний маркер – це початок ряду, щоб не заплутатися. Так, далі ці дві петлі лицьові пров'язали і робимо знову убавки, бо в нас третій ряд. Виворітню ми перевертаємо і пров'язуємо виворітню з лицьовою виворітньою петлею. Ось так. Тобто треба запам'ятати, що до і після цих двох лицьових в нас буде виворітня петля. А далі в'яжемо по малюнку, знову не доходячи двох петель до цих двох лицьових виділених. Так, ось ця лицьова, ми її так і залишаємо, виворітню перевертаємо і пров'язуємо дві разом виворітньою, потім дві лицьові і знову виворітню перевертаємо і пров'язуємо дві разом виворітньою. І так в'яжемо до кінця ряду. Це в нас третій ряд з убавками. Через ряд робимо убавки, поки не лишиться десь шістнадцять або дванадцять петель. Так, в мене лишилось шістнадцять петель, по чотири петлі на кожній спиці. Я відрізаю ниточку і одягаю на голку з тупим кінчиком і перезнімаю всі петлі на цю голку.
Підтягую всі петельки і ще раз протягну через петлі нитку. Потім виверну на виворітню сторону і зав'яжу ниточку. І шапка буде готова. Ось так маківка виглядає на лицьовій стороні. І на виворітній теж досить гарно. Ось така маківка цибулька вийшла. <clears throat> Шапки резинкою два на два. Якщо вам сподобалось, ставте лайки. А я пішла її прати.